Вибираючи заклади, я хочу отримати свою першу вищу освіту, я прийняла рішення навчатися у Польщі. Тому я досконало вивчила процедуру правильного оформлення документів та хочу поділитися з вами своїм досвідом. Оскільки це моя перша вища освіта, мені знадобилося підготувати такий пакет документів: закордонний паспорт, атестат та додаток до атестату, річний страховий поліс, який робиться і для отримання візи, медичні документи, перелік яких я прикріплю в кінці цього відео, так як їх дуже багато. Важливо знати, що на атестаті та додатку до нього необхідно проставити спеціальну печатку. Вона називається апостиль. Ця печатка засвідчує справжність підписів на документах. Її проставляють в центрі мовних перекладів документів, у який я і звернулася. Я вже отримала готовий пакет документів, і ось як виглядає апостильований атестат та додаток до нього. Пакет документів готовий. Наступний крок – це передача усіх документів у обраний мною вищий навчальний заклад.